Пане Олексію, дивіться, от складається враження, знову ж таки враження, можливо, моя суб'єктивна думка, що президент хоче одне, уряд хоче інше, Верховна Рада третє, військові четверте. Не прив'язуючись до порядку, який я зараз назвав.
Ну, хочеться вірити, що всі хочуть одного все ж таки перемоги України. Просто кожен бачить це по-своєму. Ну, по-перше, з приводу військових, так? Коли військові візьмуть на себе відповідальність за формування бюджету, за формування взагалі стратегії, як буде розвиватися країна і скільки грошей треба витрачати, то це називається вже не республіка демократична, да? Це називається, що військові приходять до влади, це хунта військова, яка буде визначати, для цього не потрібен президент, для цього не потрібна Верховна Рада, тоді можна повністю покладатися на військових. Так? Але все ж таки ми живемо в демократичній, ну, відносно правовій державі, у нас є зона відповідальності. Так? Залужний, мені здається, дуже чітко визначив: мені потрібно люди потрібні і зброя. І це не він визначає, це визначає держава, а не військові це визначають. Так? Він вирішує певні питання. Звичайно, військові консультуються з цивільною владою щодо того, ну, зрозуміло, що хочеться максимально побільше, так, але є можливості певні. Але знову ж таки, це не питання, ми постійно підходимо, ну, тому що ми сидимо в Києві, і на нас, так мовити, шахеди там раз в тиждень прилітають, так, ми ж не сидимо всі в окопах. Ця ситуація, вона ж нікуди не дівається. Таке враження, що питання вже вирішено, що українська державність вже врятована, все нормально, там залишились такі тактичні ходи, на якій території зупинити.
Міряють по параметрам мирної економіки.
Да, так, у нас ситуація, ну я не знаю, якщо б Уінстона Черчилля спитали перед в 39-му році, просто там в нього був такий сон, і він зрозумів, що після перемоги, в результаті перемоги Британії, в тому числі над Німеччиною, зникне Британська імперія, зникне вплив британського фунту, і взагалі Англія перетвориться в абсолютно середню країну, так? Це ж не означає, що не треба було скласти руки і домовлятися з німцями. Я до того, до чого, що якщо ми зараз будемо думати, і це правильно абсолютно, так, думати там про майбутнє, про те, що гроші, але ми зараз тонемо. Тоне корабль під назвою Україна, так? І треба рятувати. Для того, щоб рятувати, треба приймати такі заходи, які, ну, скажімо так, можливо, зараз будуть виглядати, ну, чесно скажу, коли людина каже в країні, яку всі називають, і ми це бачимо, одною з найкорумпованішою країною Європи, так, ну так зробіть так, щоб перекрити хоч якісь корупційні схеми в цій країні. Та знайдуться гроші, є гроші в Україні, так? Якщо б не було б забито ці зараз перед святами.
Торгівельні центри.
Ні, я навіть не про українців, які в Україні знаходяться, які за кордоном, да, Куршевелі, все інше, так? Знову ми будемо бачити відео, як наші патріоти з шампанським, з усім іншим святкують, передають нам всім привіт і все чудово.
З прапорами українськими.
Так, да, ми не батьківщина Тесли, Гейтса і так далі. Ми батьківщина найбільш корумпованих олігархів, найбільш корумпованої, ну, так нас приймають, і це дійсно правда. Тому треба шукати, треба якимось, ну, до речі, Марченко заікнувся колись тиждень, здається, назад про те, що таке перехід економіки на військові рейки. Ну що, ну, треба якось зменшувати потреби. Знову ж таки, ми...
Це карткова система.
Так, це.
Зарплату отримувати ніхто не буде.
Розумієте, ми розмовляємо про мобілізацію, ми хочемо, я розумію, що це можливо, варіантів безліч, в кінці кінців. Все знову ж таки, ніхто нікого не змушує, так? Якщо український народ вирішить, і це покаже соціологія, що треба все, досить, ми своє вже, як так би мовити, з'їли, хочемо все, давайте закінчувати. Домовлятися, біс цією територію, там, біс, ну, 5 років проживемо спокійно, а там далі вже як майбутнє покоління будуть розбиратися з росіянами, так? Можливо, такі варіанти. Тобто, але якщо займатися мобілізацією, то відповідати на це питання, то треба цим займатися, так? А не тому що в мобілізації на даний момент і на будь-який, якщо ви перед цим не займалися, так? Питання не вирішували до війни повномасштабної, так? Якщо ви не вирішили питання за 1,5 роки, то у нас є з мобілізацією тільки дуже погане рішення чи просто погане рішення, хорошого рішення. Тобто я розумію, як це буде виглядати в січні місяці, так, що там про інвалідів, про всі ці от питання, спеціально там закидують такі от питання в закон цей про мобілізацію, так, які потім вийде, самі знаєте хто, і скаже, що ні, я проти цього, так, і буде.
Ви маєте на увазі, вийде президент.
Ну, звичайно, так. Ну, він же з жінками так, це так, ну, так само.
На прес-конференції, так, до речі.
Я про це написав з самого початку, що це вкинули спеціально, щоб, ну, як поганий, добрий поліцейський, стара політехнологічна гра, так би мовити, так. А задача, ну, знову ж таки, тут нема жодного злочину. Люди думають про майбутнє, думають про наступні вибори, про все інше. Вони живуть таким от життям, так? А в майбутньому житті, після перемоги чи після що там відбудеться, так, їм не потрібна конкуренція з успішними військовими. І вони хочуть розподілити відповідальність, як мінімум, це задача мінімум, між собою. Ми ж бачимо соціологію, так? Рівень довіри до всіх інститутів падає, крім одного, це ЗСУ. От треба зробити так, я так розумію, задачу просто колег з певного офісу політтехнологів. Задача, як мінімум, порівняти ці, ну, що вони, так би мовити, якось.
Ну, що кровожерливі військові хочуть знищити українське населення, призвати всіх.
Я ще раз кажу, я намагаюся тут бути без емоцій, без оцінок, так би мовити. Я просто кажу, як політтехнолог, що є задача, вони її виконують. Тому я не сміявся над Безуглою, наприклад. Я вважаю, що, ну, вона конкретну задачу виконує, так, вона десакралізує взагалі такий імідж військових, так, що військові це, ну, от герої, там, ні, вони теж роблять помилки, вони в кінці кінців будуть відповідальні за мобілізацію і так далі. Інше питання – це вже дорослість нашого суспільства, наскільки воно доросле. Якщо суспільство поведеться на це, ну, значить, ну, тоді, ну, що з нього взяти, так? Ну, це елементарна розводка, так, грубо кажучи. Якщо через півтора місяця, через місяць соціологія буде показувати, що довіра до головнокомандуючого починає падати, значить, ну, досягли своєї мети.
А от знову ж таки, тут питання в мірі відповідальності. Наскільки, от чому ми дивимося, що постійно натякають на те, що за це має відповідати головнокомандувач Збройних сил? За екіпіровку військових головнокомандувач Збройних сил, за те, що от я просто проходжусь по постам Мар'яни Безуглої, те, в чому вона звинувачує якраз головнокомандувача.
Ну, це просто вішання локшини на вуха українців, які не дуже вміють читати закони. В законах чинних в Україні чітко написано, хто за що відповідає. За що відповідає виконавча влада, уряд, Міністерство оборони, зокрема, за що відповідають військові, саме за ситуацію на фронті, за бойові дії. За що відповідає президент. Про це намагаються зараз захисники президента промовчати, що саме він визначає ці параметри як верховний головнокомандувач. Це не просто так звання. Президент, який є верховним головнокомандувачем, це його повноваження, його функції, його відповідальність. Так? І ніхто із них, ніхто його, цю відповідальність з нього зняти не може, бо це прописано в Конституції і в законах. І навіть те, що він каже, нехай це вирішують військові, це просто він не має права знімати з себе відповідальність, це його обов'язок. Згоден з колегою, що просто намагання звісити негатив на якісь інші органи, на військових, на парламент, який нібито незалежний у нас, хоча ми розуміємо, що таке монобільшість, і коли потрібно, то президент завжди висловлює якусь повагу до своїх колег, які от прийняли хороші закони. Тут закон не хороший, поганий, Всі там саме так його оцінюють, тому намагання від нього якось відсторонитися. Це не знаю нічого, це парламент, військові між собою нехай розбираються, десь там уряд. Я буду тут це все освячувати і займатися тільки позитивними речами. Ну, це не доросла політика, це не є позиція державника, це позиція людини, яка хоче залишитися при владі.
На цьому брифінгу Валерій Залужний фактично за 36 хвилин відповів на всі запитання, які ставилися президенту Володимиру Зеленському. І, в принципі, функціонал цих запитань був адресований президенту. Що там робив Залужний тоді?
Ні, ну, по-перше, це було дуже корисно для... Ну, я вважаю, ну, наприклад, я подивився, я вважаю, що, ну, нарешті за час війни з'явилась людина, ну, тобто є людина, яка реально відповідає, не просто там в опозиції сидить чи десь в іншому місці, так, яка все ж таки реально відповідає за стан речей, ну, як мінімум на війні, який достатньо природньо, без гри якоїсь, так би мовити, так, бо це вже трохи починає набридати, ну, тобто напряму відповідав запитання, ну, як розмовляв, як з дорослими. Ну, набридло вже, що постійно розмова відбувається як з дебілами, пробачте на слові, чи як з дітьми просто, так? Що ось, ну, от, це дуже часто ця комунікація, вона починає набридати. По-перше, ще раз повторю, від цієї розмови в нас стає постійно все менше, і не тільки через втрати на війні, а чи просто величезна кількість людей просто бачить ці розмови, розуміє, що, ну, розумієте, що одна справа сидиш ти за кордоном півроку, рік, а коли вже півтора роки, 2 роки, ти бачиш, що далі все продовжується в такому ж стилі, ну, ти починаєш вже планувати своє життя вже в тій країні, в якій ти вже там живеш 2 роки, грубо кажучи, так? І це теж величезна проблема і економічна, в тому числі майбутнє. Я вже не кажу про мобілізацію в тому числі. І Залужний достатньо відверто відповів на запитання, але якщо стояла задача, знову ж таки, тут все залежить від дорослості суспільства, від адекватності суспільства. Зрозуміло, що політичне керівництво хотіло, щоб Залужний своїм брифінгом просто, ну, почав асоціюватися повністю з цими проблемами, так? Мобілізація. І от далі. Я постійно читаю, я не знаю, боти це пишуть, не боти, це реально, але їх просто сотні, тисячі, да, що там він вважає нас за м'ясо, гонить там туди-сюди людей і так далі, і так далі. Створюється певна така от, ну от що не такі вони всі чудові, і Залужний в тому числі. Але мені здається, що Залужний, ще раз, я про це сказав перший раз, ну, в першому, так би мовити, відповіді, але він чітко пояснив, що він не відповідає. Це взагалі дуже небезпечна річ, насправді, оця гра, і вона навіть не в плані майбутньої стратегії, а взагалі, тому що, ну, знаєте, на певному етапі може виникнути така ситуація, коли люди захочуть все ж таки, щоб хтось відповідав один, грубо кажучи, так? І це може не обов'язково бути, наприклад, стане президент. Ну, ще раз кажу, ну, не можна оце, як колега казав, це перекидування цієї картофлини, так би мовити, ну, вічно вона не може бути. Ну, не може бути. Це дай Боже, якщо росіяни підуть назад, що почнуться проблеми і так далі. Але якщо в наступному році, наприклад, так, Путін, який очікує, там, не знаю, виборів Трампа, там, те, що нам будуть менше грошей давати і так далі, обнагліє чи переможе в черговий раз на своїх виборах і вже остаточно розірве стосунки. Ну все, зрозуміло, що це останні вибори, демонстративні вибори в його житті. Так? Ну, далі вже ще через 6 років це вже, думаю, навіть для нього вже смішно просто, так? Тобто це все, він тоді зможе і мобілізацію проводити, вже таку масову і набагато дешевшу, ніж те, що він зараз робить, так? І багато інших заходів. І попре, грубо кажучи, каже, ну не вийшло 2 роки назад, спробую ще раз. Тобі що то, ми вивчили, ми ж постійно це читаємо із української сторони, так, що росіяни там вчаться, вони розумні стали, вони і так далі, що вони знов попруть. І ситуація може не повторитися, а стати набагато гірше.
Понад 45% українців вважають, що нині події в Україні розвиваються у правильному напрямку. Про це свідчить нове дослідження соціологічної служби Центру Разумкова спільно з Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Натомість, згідно з опитуванням, 33% респондентів вважають, що Україна розвивається неправильно. Решті, а це понад 20%, важко відповісти на це запитання. Тим часом соціологи запитали в українців, кому вони найбільше довіряють. Серед лідерів у цьому рейтингу – Збройні сили України, добробати, волонтери і рятувальники. Президент лише на 9-му місці має 41,5% підтримки. А що сталося? 41% з половиною підтримки у президента. Чому, в принципі, декілька місяців тому, навіть місяць тому, цей рейтинг був значно кращим, пане Олексію? Які чинники спричинили падіння рейтингу?
Ну, знову ж таки, ну, це було очікувано. Ну, по-перше, почнемо з того, що у Зеленського унікальна в цьому плані ситуація. Він вже двічі, він з самого вершини рейтингів. Ми пам'ятаємо, які рейтинги його просіли як сильно в 2021 році вже, так? Потім вони рванули вверх з початком війни, тримались достатньо довго протягом всього минулого року і більшості <clears throat> <clears throat> в більшості цього року, але, ну, величезні очікування невиправдані з багатьох причин. Розумієте, такі, я навіть слово не можу підібрати, як Арестовича назвати, такі гніди, як Арестович, яких наймають для спеціальної мети, в них є завжди такий недолік величезний, тому що ті, хто наймають його, не думають, що от, ну, він, те, що він несе, так би мовити, да, і позитивне, і негативне, це буде, коли він зійде зі сцени, так, то він весь бруд, весь, всю, так би мовити, весь негатив піде разом з ним. А той, кого він повинен був відсвітлювати, скажімо так, да, в ньому все залишиться так і є. Ні, звичайно. Ну, ми все ж таки живемо в суспільстві не середньовічному, і при цьому бажанні мати народ за ідіотів, все ж таки, ну, велика кількість людей не являються такими. Вони розуміють, що Арестович – це просто гарлопан, який і такі, і подібні йому, які несли всяку ахінею на замовлення. А замовники, вони знаходяться в іншому місці, і вони в будь-якому разі вони несуть відповідальність. Коли ти говориш постійно я, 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 я і моя команда з трьох людей, це демократична країна. Колись тут жило 50 мільйонів населення, так? Якщо весь потенціал цієї держави – це один навіть геніальніший президент і три навіть дуже геніальніших 3-4 особи, а все інше це непотрібний мотлох. Ну, наш перше, чи ми держава така, ну, м'яко кажучи, яка і не треба, мабуть, можливо, їй вигравати війну, бо вона, ну, просто, ну, нащо? Щоб створити ще один султанат, грубо кажучи, в світі. Чи все ж таки ми залишаємося демократичною країною, і народ абсолютно логічно, ти за все відповідаєш? Ну, так відповідай не тільки, коли все добре, ну, здається, да.
І не перекладай на військових те, за що ти маєш відповідати.
Тут ситуація, тут я не як спеціаліст, я все ж таки не можу сказати, це буде в динаміці, ми повинні розуміти, буде в динаміці, у нас не один раз таке вже було в країні, так, тобто мається на увазі, що я боюся цієї динаміки, боюся, що це розчарування, яке зараз відчувається у населення, з багатьох причин, і в принципі, в цьому не тільки влада та винувата, ну дійсно, 2 роки війна і триває, так, це для цього, для цих поколінь, це унікальний досвід, просто унікальний досвід, так, що 10 років такої війни, ще 2 роки повномасштабної війни. Цивілізовані люди в Європі не мають такого досвіду, їм порівняти навіть ні з чим, так би мовити, да? А інституції, інформація у нас такі саме, як в Америці, як, ну, мається на увазі, схожі, Ми так само отримуємо інформацію з Ютуба, з інтернету і так далі. І це дуже важко людям через себе пропускати. І тому нелогічно, що і рейтинг Зеленського падає, падає рейтинг. Головне, щоб люди не почали розчаровуватись взагалі. Бо це є взагалі в всіх інституціях, і в демократії, в принципі, так, і в військових. Бо це найпростіший такий спосіб сказати. Я це чую постійно, і чую від людей живих, і читаю це в інтернеті. Я не хочу вмирати за цю державу. Корумповану, безнадійну, автократичну і так далі, і так далі, і так далі. І от цього я боюся, щоб ця безнадія, яка спеціально закидується, так, в суспільство, що вона стала вже природньою просто, бо люди не бачать виходу з цієї ситуації. Так? Ну просто, а який вихід, дійсно? Вибори провести неможливо? Неможливо, так, бо військовий час. А що змінити можливо? Ну як можливо щось змінити, коли людина, яка може щось змінити, каже, що все, що він що, ну він, в принципі, задоволений ситуацією, яка є. Тобто він впевнений в своїх силах, він так іноді здається, що гроші, зброю дають не Україні, а дають конкретним людям просто, да, які є при владі. От їм, якщо б їх не було, то нічого б Україна взагалі не отримала би. І це, звичайно, має свої наслідки.
Саме цікаве, що в цьому рейтингу досить дивні цифри, я би хотів їх зрозуміти, що, наприклад, у травні 2021 року, якщо оцінювати економічну ситуацію в Україні, то 60% в травні 2021 року, 60% опитаних вважали як дуже погано або досить погано. 60%. Якщо беремо 23-й рік, грудень 23-го, 66,5% вважають дуже поганою. В принципі, цифри не змінилися. 60% і так вважали, що ми погано живемо економічно. Ще в 21-му. Тобто війна, в принципі, особливо не вплинула на розуміння того, що ми економічно живемо погано.
Ну, а ще раз кажу, ну, дуже часто, якщо особливо в питанні мобілізації, мене це дуже дивує, коли люди реагують на мобілізацію, я задаю питання, а ми до війни жили в Швейцарії, так би мовити, да? Тобто у нас все було чудово, от прийшла війна, і от одразу люди почали так погано, все так погано стало, і заганяють їх там в армію і так далі. Так само і про економіку. Ну, зрозуміло, що що таке війна, це просто треба відкрити наслідки війни, підручники історії, так, недалекі, там, подивитися, що відбулося, ну, не знаю, там, в Югославії, там, ну, я просто приклади зараз в голову не приходять, так? У нас через те, що нам дуже сильно допомагають західні держави, дуже сильно, так, ну, нема такого, щоб сотні, тисячі людей безробітних і голодних ходили би по центру Києва, так, і в пошуках їжі, там, тепла і так далі.
Ще, ну, тобто економічна ситуація, вона погіршується, це логічно абсолютно, сильно. Але тут ще й співмірювання людей відбувається. Ну, зрозуміло, що люди, ну, все ж таки розуміють, що треба якісь зробити корекції на своє сприйняття навколишнього світу, що все ж таки, що це війна і економічне життя, ну, повинно, як, ну, могло бути, тут, грубо кажучи, це оптимістичні цифри з точки зору того, що люди розуміють, що могло б бути ще гірше.
Дуже вам дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, друзі, Олексій Голобуцький, політтехнолог.